Депутати Новозаводської районної у місті Чернігові ради так і не обрали сьогодні голову. Не було кворуму. Депутати однієї з фракцій ініціювали скликання позачергової сесії з пропозицією внести до порядку денного питання про переобрання голови. Проте на 10 годину ранку зареєструвалося лише троє народних обранців, а за 15 хвилин ще 14. Для проведення сесії не вистачило 4 голосів.
За пропозицією 15 депутатів відносно регламенту третина складу було запропоновано провести сьогодні сесію. Так як не набралося 21 голосу, то більшості, сесія не є правомочною.
На пленарне засідання прийшов і колишній голова Новозаводської районної в місті Чернігові ради Олександр Атрощенко. Коментувати, чому вже не головує, відмовився. Його ж колеги розповіли, що він отримав вигіднішу пропозицію.
На підвищення забрали в міністерство. Я не цікавлюсь, мені це не цікаво.
Ну, він буде депутатом районної ради?
Він залишається депутатом, як і є. Він сьогодні був на сесії єдиний з усієї команди, яка не прийшла сьогодні.
За 20 хвилин депутати розійшлися, а квіти, які призначалися новообраному голові, так нікому і не дістались.